Чи можуть чоловікові вручити ще одну повістку на вулиці, якщо він вже отримував таку повістку раніше? Так, друзі, можуть. Зараз законодавством не визначено будь-яких вимог щодо місця вручення повістки особі. Є декілька видів повістки. Це повістка для уточнення даних, повістка на призов до З С У і такий вид повістки, як мобілізаційне розпорядження. Крім того, у дві тисячі двадцять третьому році в Україні почали видавати повістки нового зразка. А саме в повістці вже вказано не військовий комісаріат, а територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. І зазначений більший перелік документів, яких необхідно надати територіальному центру комплектування та соціальної підтримки для уточнення даних. Також у повістці прописано, яка передбачена відповідальність у разі неприбуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Звертаю вашу увагу на те, що законна процедура видачі повістки така. Військкомат видає наказ про мобілізацію конкретних людей. На підставі наказу видається розпорядження про оповіщення цих людей, до якого додаються вже заповнені повістки. І заповнена повістка вручається людині, на ім'я якої вона виписана. Обов'язково у повістці мають бути вказані вірно всі дані. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають з цього приводу будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.